Привіт, малята! Це я, Свинка Пеппа. Сьогодні я вчуся грати на справжніх музичних інструментах, а ще розкажу вам про них цікаві факти. Ви готові? Тоді поїхали. Це губна гармошка. На ній грають, дмухаючи в неї повітря. Її зручно носити з собою, бо вона маленька. Для мене вона, звичайно, величезна, але для дитини чи дорослої людини вона така маленька, що можна покласти прямо в карман. Губну гармошку часто використовують у блюзі, джазі та фольклорній музиці. Давайте спробуємо в неї пограти. А це сопілка. Вона виглядає як трубочка, але може видавати дуже гарні звуки завдяки деревині і таким маленьким дірочкам. Якщо їх закривати пальцями в правильній послідовності, то буде музика. Давайте спробуємо щось зіграти. Я знаходжу в сопілці отут є отвір, я в нього дую і буду затримувати деякі дірочки, щоб була мелодія. Це насправді біля мене стоїть не контрабас, це стоїть скрипка, але я десь не знайшла смичок. Смичок – це така палиця, схожа на ось цю, з такими ж маленькими струнами. Ти її отак от граєш, туду-туду-туду-ту, і е, виходить мелодія. Є дві проблемки. По-перше, в цій е, скрипці у нас розтягнуті, розтягнуті струни, тому вона не видає мелодію. Це ж дитяча скрипка. А, на жаль, дитячі скрипки не завжди гарно грають. На такому пісні не буде. У симфонічному оркестрі скрипки найчастіше грають головну мелодію, а я можу лише грати мимо мелодії. У мене не виходить інакше. Зараз я покажу вам інструмент, який дуже схожий на скрипку. Але це не скрипка. Насправді, це гітара. Так, це інструмент чимось схожий на скрипку. Але якщо ми беремо оцей інструмент, то щоб на ньому зіграти, його треба поставити на плече, взяти смичок і е, створювати мелодію, затискаючи там зверху струни. А щоб грати на гітарі, можна її покласти ось так, прямо собі на коліна. І також затискати струни ось тут, а тут іншою рукою грати. Насправді вони трішки схожі, але все ж таки видають різну мелодію і по-різному звучать. Це така дуже яскравий інструмент, який вирізняється в оркестрі, і його можна гарно відчувати. А це гітара, яку всі беруть кудись на відпочинок, на пікнік і можуть співати любу мелодію, там деякі акорди лише підібрати. Діти, а ви знаєте, що гітару придумали в давній Іспанії, а тепер її люблять у всьому світі. І вона існує на нейлонових струнах, звучить дуже м'яко і називають класичною. А є на металевих струнах, і вона звучить дуже яскраво. Саме таку гітару частіше всього беруть на пікнік. А ще в мене є такі, така цікава перкусія. Перкусію насправді грають руками. І якщо по їй просто бити, вона буде видавати такий дерев'яний звук. Послухайте. Це чимось схоже на барабани, але щоб грати на барабанах, треба взяти палицю. Отака в мене червона, велика. І так. Вже звучить якось не так. Але якщо ми візьмемо звичайний барабан, який є у кожної дитини, то е, зараз ви почуєте, що звук дуже різниться. Я б могла влаштувати цілий концерт на цих інструментах. Я не можу там бити, там дути, там смикати, там... Для цього потрібні друзі. Треба багато друзів, які мають схожі інтереси, з якими можна просто взяти і обрати мелодію, яка вам подобається, і кожен вибере свій інструмент, і разом ви будете створювати музику. Хтось буде на гітарі брончати, хтось буде завдавати ритму на барабанах, стукаючи в них, стукаючи, а хтось буде створювати мелодію сопілкою і скрипкою. Підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, які вам інструменти подобаються більше всього.